Ворог активізувався на Запоріжжі. Від початку доби на цій ділянці фронту зафіксовано 6 бойових зіткнень. Наші бійці тримають оборону, не дозволяють противнику накопичувати сили. Для цього працюють і мінометники батальйону «Самарівські вовки» 108-ї бригади тероборони. Більше про роботу артилерії у сюжеті Інни Гогой.
Бойові дії на запорізькому напрямку не припиняються ні вдень, ні вночі. Щойно сходить сонце, батальйон «Самарівські вовки» 108-ї ТРО готується до бою. Мінометом 120-го калібру працюють по ворожих засідках, які виявили наші розвідники.
Увага! Постріл!
За роботою мінометників військовослужбовець на псевдо Гаррі спостерігає з неба. Зараз він – очі артилерії.
Загалом робота важлива, тому що якщо в кадр не попадає сам розрив, то командному пункту буде дуже важко відкоригувати міномет, щоб наступний, наприклад, постріл попав саме в ціль.
Керувати дроном Гаррі навчився у війську. До лав 108-ї бригади ТРО долучився менше року тому. Прийшов за повісткою. Роботу з безпілотниками обрав на військових навчаннях.
То я просто себе позиціонував так: якщо попав у військо, то хочеться займатися тим, що тобі в перспективі буде цікаво. Тобто дрони мені були цікаві, тому я вирішив вибрати для себе саме таку галузь розвитку.
На те, щоб відстрілятися, у мінометників є лічені хвилини, бо в небі постійно кружляють ворожі дрони. А ось і результат.
Перша міна була дуже поруч, друга міна – влучання в ціль.
Ранкова кава тут уже після роботи. Військовослужбовець із позивним «Псих» на війні з 2017-го. Разом із побратимами пройшов АТО та ООС. Зі служби звільнився за місяць до початку повномасштабного вторгнення.
Я звільнився і через місяць почалась повномасштабна. Та ні, ну я побратими, хлопці всі. І мені потрібно було йти.
Бійці кажуть, нині ситуація на запорізькому напрямку напружена. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні.
Застосовує штурмові групи в невеликій такій кількості штурмовиків, але застосовує при цьому нестандартні засоби, ну, наприклад, мотоцикли, баги. Постійно йдуть обстріли, ворог застосовує активно безпілотні апарати і веде розвідку. Ми також відповідаємо засобами активної оборони.
Щоб не дозволити противнику накопичити сили, якраз і працюють мінометники 108-ї.
Постійно визначені цілі є. Якщо наша розвідка замічає якийсь там рух непонятний, що там щось відбувається, то тоді ми починаємо відпрацьовувати по ним. Розумієте, міномети потрібно. З ними потрібно правильно працювати, Не все так просто, як кажеться.
Для ще ефективнішої роботи потрібно більше бійців та безлімітна БК, зазначають армійці. Ніколи не бувають зайвими на фронті і легкі та маневрені автівки. На позашляховик зараз збирають і мінометники 108-ї. Реквізити для донатів на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.